Так, з хвилини мовчання під сирени і гул генераторів розпочався захід до Дня Соборності біля погруддя Тараса Шевченка в Олександрії. День Соборності відзначається щороку двадцять другого січня. Це національне свято ще називають Днем Першої Незалежності, адже цього дня в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Центральна Рада проголосила свій четвертий універсал, яким остаточно підтвердила незалежність України від Росії. У той же день тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївському майдані в Києві було проголошено злуку або ж соборність українських етнічних земель в одній державі – Українській Народній Республіці. Це одне з найважливіших свят в національному календарі країни, яке засвідчує територіальну цілісність нашої країни.
Сьогоднішнє свято розпочалося у нас під звуки сирен. І це не якийсь виняток, це наші будні. Вкотре ми доводимо, що такі події, як сьогодні переживає Україна, наносять невиправний біль кожній родині українській, кожному місту, всій Україні, яка в тривозі зустрічає День Соборності, День єднання. І це не просто слова, це не просто якісь слогани. Сьогодні поняття єдності, соборності поруч стоїть з поняттям незламності, незламності нашого духа, незламності наших українських воїнів, незламності нашого народу.
Сьогодні Україна єдина. В одному місті живуть уродженці Заходу та Сходу, центру та Півдня. Всіх їх об'єднує єдине прагнення – жити в незалежній, цілісній і мирній Україні.